Кондом. Виріб номер 2. Французький плащик. Гумова броня. Його можна назвати як завгодно. Уже понад 3000 років люди звикли довіряти такій простій і, здавалося б, надійній речі, як презерватив. Він став необхідністю майже для половини сексуально активного населення планети. З роками він прогресував, набував нових кольорів і запахів, прикрас і рельєфів.
Мы говорим о музыке любви, причем это не искусственная музыка, а именно интим рождает музыку.
Утім, виявляється, все це даремно. Маленький друг великих коханців непристойно зрадливий у ліжку. Нині розпочалася війна науковців із приводу ефективності презерватива як найліпшого захисника. Невже єдиний спосіб уберегтися від небажаної вагітності та всіляких захворювань виявився недієвим? Ще в 15 столітті до нашої ери люди почали вигадувати всілякі знаряддя. За переказом, першу спробу запобігти вагітності здійснили в стародавній Греції за допомогою козячого міхура. Його прилаштовували жінкам у статеві органи. Згодом китайці призвичаїлися захищатися шовковими мішечками, просякнутими олією. Японці – черепашачими панцирами. Одначе з сучасного вигляду презерватив набув від медика Карла II Кондома. Аби монарх не підчепив якоїсь зарази, лікар запропонував захистити причинне місце кишками тварин. Утім, навіть на китайців кишок не вистачить. Сьогодні кондоми, як і хірургічні гумові рукавички, виготовляють із натурального матеріалу, так званого латексу і поліуретану. Багато років латекс давав надію на захист, аж поки почала з'являтися шокова інформація, яка зводить захисні дії гуми на нівець. Приводом для хвилювання стали дослідження англійських науковців. За їхніми даними, у Великій Британії 40% хворих на гепатит підчепили вірус від партнера, захищаючись презервативом. Американці виголошують цифру 31%. У США вже почали вживати заходів. Виробників гумових контрацептивів змусили на кожному пакованні розмістити попередження. Увага! Запобіжник не захистить вас від вірусів. На що ж спираються такі звинувачення? Мовляв, варто лише поглянути на латекс через око мікроскопа. Неймовірно. Але вигляд у нього як решето, весь усіяний мікрошпаринами. Ці маленькі отвори сягають 5 мікронів, тоді як розмір середньостатистичного сперматозоїда всього 3. На тлі латексних пор його можна порівняти із фігурою людини у дверях. Природно, що об'єкт таких розмірів легко знайде шлях у лабіринті латексних пор. Та вагітність не така страшна порівняно із збудником сифілісу, блідою спірохетою, меншою за сперматозоїд удвічі. Та й їй зі своїми 1,5 мікронами взагалі не клопіт знайти вихід із гумового мішечка. Деякі презервативи можуть дати доступ до організму й гонококам, які викликають гонорею, вірусові герпесу, папіломовірусні інфекції.
Та невже безпечний гумовий секс лише міф? Кому довіряти і чим захищатися? Ми вирішили не гаяти часу та дізнатися про все з вірогідного джерела. Тарас Харчук, фахівець із сертифікації та якості виробів медичного призначення в одній із компаній виробництв та дистриб'юторів. Він завжди в темі того, що відбувається у світі презервативів. Тарас запевняє, паніка навколо їхньої неефективності штучна.
Від товщини стінки сама структура латексу не міняється. Латекс – це пористий матеріал, він схожий на губку, де в безладному порядку є дірки, які по-різному закручуються. Ну, це типу як мочалка. Тому теоретично він пасти не може, оскільки це, я ж вам повторю ще, оскільки без рідини, без вологи, саме мається на увазі сперма, вірус не проникне.
Однак де запорука того, що сперматозоїд не проскочить через нетрі латексних пор? Бо те, що його розмір набагато менший від дірок презерватива. Факт.
Сперматозоїд менше, ніж сама пора презерватива, але однак, враховуючи те, що по довжині сперматозоїд в декілька разів більше, ніж пора, він не здатний проникнути. Він своїм джгутиком, хвостик, яка становить таку от, саму довжину сперматозоїда, він не дає йому проникнути.
Науковці всього світу провели неодноразові дослідження із цього приводу і не дійшли єдиного висновку. Звісно, крім латексних дірок, є й багато інших чинників небезпеки. Неміцність, проникність, фабричні дефекти, сповзання, порушення умов і терміну зберігання. За рік у світі виробляють понад 2,5 мільярди презервативів. Ціни на них змінюються частіше, ніж на хліб. Лише за останній рік вартість презервативів підстрибнула до нереальних цін – 30 гривень за штуку. А чи є ефект? Отже, американське око мікроскопа внесло сумніви в лави прихильників гумового панцира. Проте інші фахівці запевняють, на тепер це залишається панацеєю від хвороб. Утім, можливо, всіх врятує Білл Гейтс зі своїми рідкими кондомами. Його настільки вразила небезпека недуги, а можливо й вагітність дружини, що він одразу дав гроші на винахід нового, рідкого презервативу. У планах зробити кондом, який автоматично твердне при дії з сім'ям. Саме це має запобігти поширенню різноманітних вірусів. Цікаво, використовуватимуть його жінки.
Утім, навіть якщо ви розчарувалися в головних властивостях презерватива, у житті є багато випадків, коли кондом може стати у пригоді. Наприклад, вояки надягають кондоми не лише за прямим призначенням, а й на вогнепальну зброю. Таким чином вони запобігають потраплянню в дуло сміття. Медики теж пристосували презервативи до діла. Люди в білих халатах використовують їх при декомпресії грудної клітки, як однобічний клапан. Під час процедури кондом не дає змоги повітрю входити у грудину. Однак усіх переплюнули ув'язнені виховально-трудових таборів. Якщо комусь випадала нагода попрацювати поза зоною, він не біг із презервативом до дівчини, а ковтав його. Потім усередину заливали кілька літрів спирту, а кінець загратований затискав у зубах. Уже в зоні бідолаху перекидали догори ногами і трясли. Для людини це була досить ризикована операція. Але решта в такий спосіб із 3 літрів спирту отримували 7 літрів горілки. Презервативи також потрібні зіркам шоу-бізнесу. Інколи на них тримається весь сценічний образ.
Та навіть якщо презерватив вам зовсім ні до чого, викинути його можна також ефектно.